Є яка пшеничка, яка попала наверх, і вона намагалася десь ухватитися, але із-за низьких температур вона корінчик пустила, але вже стебла з неї не буде. І таких тут декілька. Ще одна. О, це, о, оце цікавий екземпляр. Вона, вона розвернулася, зайшла в землю, і з землі вже пішов саме стебло. Тобто є і таке. Десь я тут ще бачив. Десь я одвертав, і воно було прямо під верхом. Ну, не дуже важно. Єсть де. А, сюди. Жить захочеш і не так розкирячишся. О, пробилась через грудку. Але знову ж, із-за грудки дуже довго вона сходила.
Ну, і росте колеоптиль.
І видовжений колеоптиль. Це ось сюди.
Це глибоко попало.
Це не так глибоко, як я не пойму, що її. Бач, вона розвернулася, <laughs> поняла, що тут холодно, розвернулася і пішла назад.
І пішла вниз. Блін, я думала, така ситуація такі з соняшником. Коли він чувствує холод, він починає рости вниз.
О.
Ну що з пшеницею буде таке, я ніколи не думала.
Ось сюди, бо видно, вона. Вона довго виходила, бо глибоко, ну, тут всякі сантиметрів вісім, дев'ять.
Ну, подовжений колеоптиль. Ну, десь сантиметрів вісім, де... ну, де десь десять десь. Ну, грубо говоря.
Е, вона вийшла, потім розвернулася, отак вона була, і пішла назад. <laughs> Поняла, що тут діла не буде. Є отакі екземпляри, це чи гарно копнув, е, яка ще і досі не змогла вилізти на поверхню.
Ще
О.
ще щось. Ні.
Сюди одна, і сюди рядом. Куди ж вона там? На яку глибину вона? Ага.
Ну, дуже вироб.
Ні. То не та.
Ні?
Ще.
Нічого собі. Ось то як <laughs> прямий приклад, що не можна пшеницю сіяти більше, ніж три, три сантиметри.
О. І це ще вона не наверху.
Це ще он, які подовжені колеоптили в неї. Ось це її колеоптили. І, і то, що вона не була наверху, бо е, <clears throat> забарвлення самого шильця яке з жовтим, але повинно бути салатовим, тому воно не фотосинтезує.
Ну ось оце сюди шильце, яке також вона глибоко, але вона вискочила, і шильце вже перетворюється потроху на листок. Сюди ще одна завернута. Так вийшла і назад в окоп.
Запрошуємо до співпраці з компанією.